В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ні в якому разі не треба воювати. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса і Збавителя душ наших. Мене звуть Надійка, мені десять років. Я живу в місті Трускавці, і я хочу жити в мирній країні. Мене звати Саша, мені десять років. Мене звати Софійка Височанця.
Мене звати Северин, і я зі Львова. Я хочу, аби Україна була мирною, квітучою та сонячною та, та спокійною.
Мене звати Міша, мені дев'ять років.
Мене звати Ксенія Щербан, мені шість з половиною років. Я живу в Києві. Мене звати Аміна, мені шість років. Меня зовут София, мне три года. Я живу в Киеве. Моему брату Мартину тоже три года. Он живет в Питере. Мы за мир.
Мене звати Василь, я живу в Бориславі, мені дванадцять років.
Я хочу їздити в Крим відпочивати.
Хочу їздити на відпочинок в Крим.
Я хочу поїхати на море в Крим влітку. Хочу їздити в Крим на відпочинок і вільно жити в своїй країні. Я живу в Україні. Україна – це мій дім. Я хочу, щоб всі люди жили мирно, щасливо і дружно.
Я хочу, щоб люди були мирні і щоб не ставились вороже один до одного.
Я за мир України.
Я хочу спокійно гуляти на, на дворі зі своїми друзями, бавитися з молодшим братом.
Я люблю Україну, тому що це моя держава. Я хочу жити в мирній Україні. Я за єдину Україну. Я проти війна. Я хочу, щоб всі люди жили в мирі.
Хочу, щоб Україна всіма дружила.
Я не хочу, щоб в Україні була війна.
Я за мирну Україну і за єдиний український народ.
Я хочу жити у мирній країні.
Я хочу, щоб люди навколо посміхалися і щоб навколо не було ніякої ворожнечі.
Я за єдину Україну. Я за єдину Україну. Я за мир.
Я хочу, щоб кримські татари жили в спокої.
Я хочу, щоб Україна була єдиною.
Я за вільну Україну.
Україна це, це її Бог створив.
І на ній треба жити, а не воювати.
Я за мир.
З друзями гуляти в мирній Україні.
Я хочу, щоб ніколи не було Майдану і війни.
І хочу, щоб Україна лишалася єдиною. Я за єдину Україну. Я за єдину Україну всю. Я не хочу, щоб мій тато поїхав на війну.
Я не хочу відпускати свого тата на війну.
Я не хочу, щоб мій тато їхав на війну.